Ради терміново вимагаємо вирішити питання фінансування вищевказаних закладів. Згідно з такою статті вісім десять Закону України про професійно-технічну освіту, загальне управління фінансово-економічної господарської діяльності державних П Т професійно-технічних навчальних закладів належить до повноважень Ради міністрів, обласних, київських та Сільських. Здійснення матеріально-технічного фінансового забезпечення підпорядкованих професійно-технічних навчальних закладів відноситься до повноважень міністерств та інших центральних органів виконавчої влади, яким підпорядковані професійно-технічні навчальні заклади. Жоден із професійно-технічних закладів міста Мукачева не перебуває під підпорядкуванням Мукачівської міської ради. Кошти на їх утримання не можуть бути передбачені, а тому звертаємося до вас, як до представників обласної влади на місцевому рівні, з вимогою негайно вирішити питання фінансування професійно-технічних закладів міста та прийняти на засідання Закарпатської обласної ради звернення до президента з вимогою негайно підписати закон, ну то вже інше, про державний бюджет від того.
Ну, це той, що роздрукував.
Да, але що важливо в цьому зверненні, може хтось хоче доповнити. Ви кажіть, якщо доповнити, ми зараз...
Це звернення куди?
Це ми зараз, це ми зараз їдемо, сідаємо в автобус, чекаємо і їдемо туди. Значить, дивіться, що важливо в цьому зверненні. В цьому зверненні важлива одна річ. Е, то, що голова обласної ради має право своїм розпорядженням, без засідання обласної ради, без нічого, прямо зараз, коли ми до нього прийдемо, підписати і профінансувати вас. От в одну секунду він це має право зробити.